Талановитих вихованців шкіл-інтернатів шукають в Чернігові. У квітні для них організують концерт та запишуть диск. Ідея започаткувати такий проект з'явилась у фіналіста конкурсу «Чернігів має таланти». Після того, як поспілкувався з дітьми шкіл-інтернатів та почув, наскільки гарно вони співають.
Когда услышали детей, мы решили с Иваном Галигровым, то есть я, организовать вот это вот мероприятие. Отобрать двадцать талантливых детей певцов, подготовить их к выступлению в драмтеатре, подготовить их к записи диска, который будет выпускаться лицензионным в тысяче экземплярах. Вот, и продвигать этих деток в дальнейшем.
До кінця лютого організатори проекту об'їдуть школи-інтернати Чернігівської області та оберуть двадцять дітей з найкращими голосовими даними. Далі з ними працюватимуть хореографи та вчителі вокалу. І вже чотирнадцятого квітня двадцятка юних співаків виступить на сцені драмтеатру.
Залежно від пісні ми будемо робити постановки під них. І у кінечному результаті ми, коли будемо мати усіх діток двадцять, то хотілося б зробити якусь постановку одну танцювальну, просто навчити їх себе вільно відчувати.
В школах-інтернатах навчаються безліч талановитих дітей. Вони хапаються за будь-яку можливість проявити себе та зробити крок до реалізації власної мрії.
Я вважаю, що цей захід, конкретна мета цього заходу, заходу самореалізація наших дітей, це буде дуже гарним прикладом, щоб вони зрозуміли, які є в них можливості досягти своєї мети.
Дітям ідея такого проекту подобається. Більшість з них, хоча й мріють стати артистами, кажуть, реально розуміють, що втілити мрію в життя навряд чи вдасться. А от такий проект для них є кроком вперед.
Мне кажется, что если я попаду в этот конкурс, я могу стать артисткой.
Я хочу как бы м, свои силы попробовать, то есть, ну, не сдаваться, как бы, ну, поучаствовать вообще интересно, даже если я там не пройду, ну, просто как бы для меня самое главное участие.
Під час гала-концерту учасники проекту виконуватимуть авторські пісні. Окрім запису диску, організатори проекту на спонсорські кошти планують виконати по одному бажанню кожної дитини, а на виручені від продажу квитків гроші відправити дітей на відпочинок до Криму.
Останься белым снегом на моей руке каплей света, шепотом нежным в груди не уходи.